Представся, будь ласка, більш детально і скажи з технічного плану, що тобі буде потрібно, я тобі допоможу.
А ти тоді підготуй, може, Валерія, це відео.
Угу.
В цілому, Роман Маселко в загальних, я був призначений, почну, може, з, з того, ким я був призначений до складу Т С К. Я був призначений до складу Т С К як представник громадськості, як людина, яка займалася справами Майдану, представляла, захищала учасників масових акцій протесту. І був призначений урядовим уповноважений, уповноваженим з питань антикорупційної політики. Це тоді була Тетяна Чорновол. Тоді призначили п'яти членів Т С К. Власне, потім згодом мені випала честь бути обраним головою, заступником голови цієї комісії. Е, я думаю, ми такі, фактично робота Т С К припинена, тому що строк роботи Т С К, передбачений законом, становить один рік. Це, власне, і в преамбулі до закону було передбачено, що це є тимчасовий захід. Посилений тимчасовий захід, скажімо, для того, щоб хоч якось е- дати сигнал суспільству, що судді, які виносили неправосудні рішення, щоб вони е- були притягнуті до відповідальності. Е- Протягом року, відведеного року роботи, ми працювали тільки шість місяців через те, що органи, які повинні були нам призначити членів, не призначали. І, відповідно, у нас відсутній був кворум, ми не могли проводити засідання. Тобто ми повноцінно працювали трохи більше шести місяців. Власне, за, за час цієї роботи прошу подивитися наш звіт, і потім я більш детальніше перейду.
Законом України про відновлення довіри до судової влади в Україні було створено тимчасову спеціальну комісію з перевірки суддів судів загальної юрисдикції. Завдання комісії – протягом одного року здійснити перевірку суддів, які виносили рішення проти учасників Євромайдану. Дана перевірка розпочалася третього липня дві тисячі чотирнадцятого року. Комісією було отримано понад дві тисячі скарг на суддів, за результатами розгляду яких розпочато перевірку стосовно триста тридцяти одного судді. Більшість прийнятих до розгляду скарг стосується рішень суддів про заборону проведення мирних зібрань, арешту протестувальників та позбавлення права керування транспортними засобами. За півроку діяльності комісії було завершено перевірки та ухвалено висновки стосовно шістдесяти трьох суддів. Вирішено, що сорок шість суддів підлягають звільненню у зв'язку з порушенням ними присяги, а дванадцять суддів мають отримати догану. П'ять суддів було виправдано. Проведено одинадцять засідань. Висновки про порушення присяги були направлені Вищій раді юстиції для розгляду, а висновки про притягнення судді до дисциплінарної відповідальності – до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Скарги на суддів, щодо яких тимчасова спеціальна комісія не встигла прийняти рішення до закінчення своїх повноважень, передаються до Вищої ради юстиції для продовження їх розгляду.
Окрім цього, за період діяльності члени Т С К проводили робочі зустрічі з представниками органів державної влади, міжнародних організацій, брали участь у експертних консультаціях із Венеціанською комісією, у численних конференціях, круглих столах та обговореннях. Якщо ви стали свідком порушення суддею норм законодавства або правил етичної поведінки, звертайтеся зі скаргою на суддю до Вищої ради юстиції або Вищої кваліфікаційної комісії суддів.
Можна я тут коротенько ремарочку скажу про те, як це все в зв'язці.
Так, так, прошу.
Коли е, були е, засідання по Майдану, власне, е, ОЗОН зробив моніторинг і е, були подання до тимчасової спеціальної комісії, ну, і от це все має продовження. Все.
Так. Е, власне, законом про відновлення довіри до судової влади було передбачено обмежений строк подачі заяв. Було відведено шість місяців, і тільки протягом шести місяців можна було подавати заяви. Е, як було вказано в відео, поступали багато непідвідомчих комісії заяв. Тобто у нас всього поступило більше двох тисяч заяв, тільки стосовно триста тридцяти одного судді ми прийняли ці заяви до розгляду, оскільки вони були підвідомчі і стосувалися цієї категорії справ, про які Роман Маселко раніше згадував. І от як було вказано в відео, найбільше цих справ, які підвідомчі нам стосувалися арештів до протестувальників, учасників автомайдану і заборони мирних зібрань. Ці рішення, які приймалися адміністративними судами по всій Україні про те, що не можна проводити мирні акції протесту. Е, трошки е, в деталях я вам поясню, як виглядає перевірка, що, що, що це означає, оскільки Роман Маселко, Андрій Михайлович, власне, більше частково торкалися цього питання, але умовно для яснішого розуміння, як воно виглядає. Поступила скарга на суддю. Ми перевіряємо, чи вона підвідомча нам, чи не підвідомча. Якщо підвідомча, розподіляється справа по членам комісії так само в автоматичному, по автоматичному розподілу по алфавіту. Поступає. Член комісії витребовує матеріали судової справи зі суду, тому що всі, суд... всі матеріали судових справ вони зберігаються в архіві суду. Ми подавали запити, і нам на ці запити приходили відповіді разом з матеріалами справи. Матеріали справи за обсягом можуть мати дуже е, різний, е, різний розмір. Тобто це може бути як там декі, ну, сторінок сто, так і може бути сторінок і п'ятсот, і тисяча. Тобто це залежно від категорії справ. В цілому, е, через категор... в цілому справи по автомайдану і справи по арештам і по заборонам мирних зібрань рідко коли були дуже великі, оскільки це, власне, такі не є рішень, які вимагають довгого строку розгляду. Відповідно, обсяг матеріалів там не був не надто великий, але все рівно це досить, досить значний обсяг роботи. Тобто, до чого прийшли матеріали справи? Їх потрібно детально кожну сторінку вичитати. Для того, щоб член Т С К, який відповідно робить, який є доповідачем, щоб він міг сказати, чи суддя порушив якісь норми законодавства при вирішенні цієї справи, чи не порушив. Тобто тільки того факту, що суддя виносив рішення, наприклад, проти учасників автомайдану, проти учасників протестних акцій, не було достатньо. Ми повинні були вникнути в суть проблеми. Власне, цей підхід, про що Роман на цьому наголошував, відрізняється від цього підходу, який передбачений законом про очищення влади. Там, наприклад, виписано, що якщо особа просто перебувала на такій-то, такій-то посаді, або там чиняла такі, такі-то, такі-то рішення, то вона підлягає звільненню. У нас же ж такого процедури у нас не було, ми повинні були вишуковувати порушення, якщо такі були. Якщо такі були, ми приймали рішення про відповідальність, якщо таких не було, ми виносили рішення про припинення перевірки. Е, інколи тільки ми почали роботу, був такий цікавий прецедент, який в підсумку, на мою думку, потім і полегшив нашу роботу, але він сам був негативний. По справі про заборони мирних зібрань, яка виносилася, рішення в які виносилося суддею окружного адміністративного суду міста Києва Богданом Саніним, комісія зробила запит в зв'язку з надходженням скарги про те, щоб нам прийшли матеріали справи. Тут нам приходить відповідь про те, що суд не може надати матеріали справи через те, що в суді відбулася пожежа, справи матеріали, матеріали справ безслідно були знищені. Зараз процедура, триває нібито процедура, ну, триває процедура відновлення, є така спеціальна процедура. Звичайно, що ми почали збити, бити на сполох. Ми досить часто, члени Т С К, виступали в засобах масової інформації. Ми підняли шум, і це, звичайно, очевидно, що це в підсумку вплинуло на те, що в абсолютно всіх випадках, ну, я не пам'ятаю, якщо були інші випадки, на наші запити надходили матеріали справи. Тобто вже не було зникнень матеріалів справи і такого іншого. Тобто це є суттєвий фактор, який все-таки показував про те, що не було саботажу стопроцентно, хоча інші фактори саботажу було, в тому числі і постійні неявки, постійні хвороби суддів, які викликалися на засідання. Отримали ми матеріали справи, вичитали, справа виносилася на розгляд вже засідання Т С К, на яке викликалася суддя, викликалася особа, яка подала відповідну скаргу, заяву, і вже доповідач виносив, доповідав членам Т С К на відкритому засіданні, яке онлайн транслювалося, тобто ми працювали, намагалися працювати максимально відкритим. Давали пояснення судді, давали пояснення заявники або скаржники, і так само як Вища рада юстиції, Т С К видалялося на нарадчу кімнату і там приймалося рішення. Власне, нам потрібна була більшість зі складу Т С К, ні, зі, зі, з, не від складу Т С К, а від кількості присутніх на засіданні. І таким чином приймалися рішення. Висновки, висновки підписувалися всіма членами Т С К. І як було відображено відео, потім ці висновки передавались, були передані в Вищу раду юстиції і Вищу кваліфікаційну комісію суддів. От це так в загальних рисах, що ми зробили. Багато, можливо, можливо, можна